Початок справжньої весни. Друзі, яка краса. Запрошую вас на прогулянку. Трохи ми порозмовляємо про важливі для нас речі. Часто на нашому каналі такі цікаві історії, історії з історії. Ну і стараємось так, щоб воно було корисно для всіх нас. Ось такий цікавий храм. Люблю такі от нетипові об'єкти, такі дерев'яні. Ну, в них щось таке є неповторне, автентичне. І стараюсь розказувати на своєму каналі такі, як називати, локальні місцеві історії, історії одної вулиці, одного маленького села. І чому, як на мене, це буває корисніше, ніж історії країн, хоча, ну, це теж важливо знати, робити свої висновки. Бо коли розглядаєш історію якоїсь родини, якогось села маленького, то можеш подивитися більш так докладно. Тобто, ну, ми не впливаємо на поділ світу, якщо, ну, не знаю, там президенти якісь там впливові люди на нас не дивляться, таких людей мало. Зазвичай це звичайні люди. Ми впливаємо на історію нашої родини, свою власну історію, робимо якісь рішення, можемо взяти участь в якихось майданах, але все одно, ну, самі по собі ми в таку великого значення не маємо. Отже, розказую вам цю локальну історію з цього місця. Хоча могло би бути це типовий лемківський, бойківський храм український, але не дивлячись на те, що архітектура така типова закерзонська українська, староруська, можемо так назвати, це містечко, не містечко, да, було колись воно містечком, зараз це село польське, недалеко від українського кордону, десь 150 кілометрів. І давайте про нього поговоримо. Було воно засновано, перший раз згадується, коли ці землі руські Данило Галицького, цього князівства, були прийняті Казіміром Великим, а поляком. Перший раз це село згадується.
І не дивлячись на те, що ще з тих часів, з часів Русі, тут багато русинів залишилося, вони тут все було перемішано. Одні народи йшли на схід, другі на захід, село за селом. І ось так от розвивалося, так було перемішано. Давайте тут, до речі, ми підійшли до дзвіниці і подивимося коротко тут історія Польщі. До речі, хочу сказати, що такого типу дзвіниця є в Перемишлі. Чуєте, літак маломоторний гудить. Тут недалеко знаходиться маломоторний аеродром. О, ось він той літачок. Мала авіація. Це дуже цікава окрема тема про малу авіацію. Тут знаходиться в цьому селі і аеродром для малої авіації. Вони запускають і самі такі моторні літаки, безмоторні, такі, як же вони називаються? Ну, параплани, да, параплани, параплани з маленькими моторами, там якийсь типа двигунчик від мотоцикла, літають тут повітряні кулі. Ну, дуже цікаво. Це такий буде анонс для наступної теми, я розкажу, бо це дуже такий важливий урок історії. Отже, історія Польщі. Хрещення Польщі. Це, здається, їхній цар, цей цар-король Мешко в 966 році. Видно папська тіара, папський головний убор, на рибу схожений. Риба відкриває цей рот, це окрема теж тема поганська. Від католиків їхній цар прийняв християнство. Їхня улюблена Марія. І якось деякі поляки вважають, що тільки Марія тільки цих у поляків покровительниця. Ось така історія. І що тут ще цікаво знати? Ми зараз живемо в часи катаклізмів. Міняється дуже, зараз міняється розклад світу. Дивіться, їхня свята Малгожата, на честь якої храм побудований. Я думаю, що по-нашому це буде Маргарита. Якщо ні, то виправте мене. Ну, ось так от. Типова така католицька. Ось, ми зараз живемо в часи великих змін.
Не тільки воює Україна з Росією, воює, по суті, весь цивілізований світ з цими тиранами, варварами, орками воює, і світ міняється. І знову ж таки, коли міняється весь світ, головне, щоб твоя родина прийняла правильне рішення, на чиїй стороні бути, де знаходитись, переїжджати, не переїжджати, бо, ну, історія така. Історія нам розказує багато уроків, коли території мінялися. Ця територія переходила з рук в руки, імперія за імперією. Отже, розкажу вам одну історію про Другу світову війну.
Червоне.
Так, друзі, от з такої локації буду вам продовжувати далі розказувати історію про Другу світову. Треба знати про цю місцевість в контексті її історії, Перша світова, Друга світова, що тут відбувалося, щоб зробити правильні висновки. Да, людям тут було нелегко. Після Першої світової війни розпалися всі імперії, які захопили територію Польщі. Австро-Угорщина, це у нас була Австро-Угорщина, Російська імперія вже не мала свого впливу, вона частково відновилася як Радянський Союз. Далі і Пруси, або Німецька імперія. І аж, здається, до 20-го року йшла спочатку польська-українська з УНР вони воювали, потім польська-радянська війна. І не так багато часу пройшло, це в межах одного покоління від останньої війни 1920 рік. Дивіться, на будиночку тут 1912 написано. А там знаходиться так званий пшок. Габаритне сміття тут всі місцеві звозять. А з 1920-го локально були війни
Дивися, що я знайшов.
1922-му УПА не давала спокою полякам місцями. І не так багато часу минуло, в 1939 році прийшла нова влада. Ту частину, де етнічно були українці, повернулась до України, на той час до Радянської, до Білорусі від Польщі відійшло. А інша відійшла до Німеччини в 1939-му, розділили Польщу совєти з німцями з 17 вересня офіційно Здійснили це, ну а там вже були якісь, як то називається, ну, формальності, адміністративний устрій і так далі. І ось в 41-му році почалася вже нова війна, фронт мінявся. І в цій місцевості багато людей були абсолютно аполітичними. І про це село написано, що також люди були аполітичними, їх сильно не цікавило, яка влада прийшла з такою, під таку намагалася підлаштуватися. В 44-му році, коли фронт стрімко вже пішов на захід, тут німці змушували цих поляків місцевих будувати оборонні вали. Тут був, до речі, я вже казав, аеродромчик такий маленький. Звідси літали літаки, які на Східний фронт бомбардували, я не знаю, що Київ, може, бомбардували, Харків, всі ці міста. Ось будували, примусили місцевих будувати оборонні вали, якось вони старалися, але були ж і партизани польські, армія Крайова, яка проводила диверсії, і все це швидко закінчилося. І тому більш-менш, бачите, з 1912-му великих фронтів тут не відбувалося. Можливо, через те, що тут не було оборонних валів, може і через це тут не було і великих фронтів. Ось така історія. Люди якось старалися жити в осторонь великої політики, за них тут все вирішували. До речі, церква, яка, чи костьол, правильно, яку ми дивилися, там написано в історії цього костьола, що в 1960-х роках там була якась реконструкція.
Показати тобі це?
Хлопчик мені хоче щось показати. Що там? Да, хрестик якийсь, да, цікавий. Цікаво, що тут, може, чи аптека тут була, чи...
Не це я хочу показати.
А що ти хочеш показати? Столик якийсь, да?
Угу.
Да, цікаво.
Цікаво, цікаво.
Дивіться, що, до речі, що цікаво, не дивлячись, що тут без паркана, без нічого, весь цей метал ніхто не скомуніздив. Все залишилось на місці, поляки дуже поважно відносяться до чужої власності і не рискають, не нищать. Вон навіть якась... Дивіться. Тобто тут недавно ще хтось косив траву.
Вау! Дивися.
Да, стульчики. Ніхто їх не бере. <laughs> Друзі, я в шоці. Монетки якісь.
Ну, це сучасні, да? Монетки ніхто не бере, знаряддя таке. Я не знаю. Ну, якась повага до чужої власності дуже серйозна. Оце мені схоже на якусь аптечку. Аптечне якесь приладдя. Може, тут якась аптека була. Ось. По ходу розкажу більш сучасну історію. В 60-х роках в цьому костьолі ще якісь велись роботи. Відновили, чи дзвіницю вони поставили, чи що. Коли в інших місцевостях це прокомуністична польська влада закривала ці костьоли, тут ще нормально відбувалося. Розкажу вам ще одну цікаву історію. Нова локація – це так званий двур, поляки називають. Тут є дуже старовинні дуби, на яких охоронні таблички там, там, там. Ставочок такий. І цей. Що таке двор? Ну, були пани, в яких була своя власність, яким належали села, міста. Я не знаю, чесно кажучи, як вони заробляли. Я питав у місцевих етнографів, вони не розуміють, але я думаю, що в кожному населеному пункті проводились регулярно базари, торги. І щоб брати участь, там торгівці, продавці брали участь, треба було заплатити якусь данину. І ось цю данину, цю платню збирав хазяїн цього, ну, села чи міста. Ось така у нас краса. Два ставочка, вони занедбані, дуже сильно цвітуть, тільки початок квітня, а вже дуже сильно замулено. Я не знаю, що тут краще зробити. Отже, розкажу вам історію таку повчальну. Для себе я зробив висновок. Я можу вільно перетинати кордон. У мене 6 дітей. Маю відсрочку від резерва. І один українець попросив мене, тут місцевий, попросив, щоб я йому Теслу перегнав, цей з України в Польщу на українських номерах. І під час цієї такої короткої поїздки недалеко від кордону на заправці я зустрів англічанина. Англічанин такий радується, такі волосся, як у цього попереднього прем'єр-міністра, такі солом'яного кольору. Я забув, як його звали, нагадайте. Цей. І каже, ну, Він там каву замовляв і каже, що він везе в Краматорськ гуманітарну допомогу. Що він регулярно збирає цю допомогу, везе її і показує мені свою автівку, така велика автівка, ну, типа Мерседеса такого вантажного, не знаю, там, на декілька тонн. Кермо з правого боку, теж таке, я трохи здивувався. Показав мені песика, цей, з яким він мандрує, бульдога англійського, каже, це не англійський, це український цей бульдог. На нього костюмчик одів. Я думав спочатку, що там він про песа Патрона каже, ну це ж відомий такий символ український песик. <laughs> Але то було з цього, з «Діти люблять щенячий патруль». Ну, така емоціональна була у нас зустріч з ним. А зі мною був пасажир. Пасажир, батько цього українця, який попросив мені цю Теслу перегнати. І їздити він за кермом не вміє, тому попросили мене, не керує. Ну, я англічанину цьому кажу. Я теж вожу гуманітарну допомогу, маю 6 дітей, але стараюся якось брати дітей долучати до цього. І там періодично возимо там в дом інваліда в Кривий Рог і так далі. Возимо гуманітарну допомогу. І потім зову цього пасажира, про цього англічанина, показую собачку, всі ці речі. І він каже мені в машині потім, та, каже, він це для себе робить, ми там в Іспанії теж збирали, бо він там в Іспанії живе. Ми в Іспанії теж збирали, невідомо, це кому піде воно, чи люди, які збирають, не наживуться на цьому, і всі такі речі. Мовчки собі думаю, ах ти скотина, ну що ти робиш взагалі? Хто так підходить? Ти живеш собі нормально в Іспанії, не маєш там якоїсь потреби, не хочеш людям нужденним допомагати. Але потім, да. Угу. Дома дружині розказав цю історію, а потім сам собі думаю, так, стоп. Я йому це в обличчя не сказав. Чому не сказав? Бо люди платили мені гроші за цей перегон, тобто я перед ними морально відповідальний, а всі ці речі якось некрасиво перед людьми, вони мені платять гроші, я тут буду там повчати життю.
І я не сказав, не набрався сміливості, а поза очами став це все це засуджувати. І потім собі вирішив: слухайте, от стільки таких роликів, стільки таких всяких відео, образ, хай воюють депутати, хай воюють мільйонери. Я особисто знаю одну родину мільйонерів, дуже багатих людей. Людина входила в перелік 100 самих багатих людей України, і єдиний їхній син пішов на фронт добровільцем. Спочатку був парамедиком, але я думаю, що він там і зброю теж брав в руки. Єдиний син загинув. Тому не треба. Кожен має відповідати за себе, не шукати винних. Той, сьой, той воює, той не воює. Прийми рішення і роби те, що потрібно. Зараз такий час, що тобі буде або буде що розказати своїм дітям, внукам, що ти робив під час війни, або буде соромно. Ось така історія вам на кінець. На все добре. Побачимось в наступному відео.
Другу можна друга.